Техніка повернення собі своїх енергій. Сідаємо зручно, робимо декілька глибоких вдихів і видихів. Кожен глибокий вдих намагайся порахувати на певну кількість секунд. І також видих на певну кількість секунд. Можливо, це шість або сім, вісім, скільки кому зручно. Глибокий вдих і глибокий видих. Дихаєш до моменту, поки не відчуєш повне розслаблення. Розслаблені мишці голови, голова повністю розслаблена, розслаблені плечі опустились вниз, руки розслабились, стали невідчутними, розслабились всі внутрішні органи, відпускаєш всі зайві думки. На кожному видохі вони вилітають у вигляді темної димки. Голова стає ясною, легкою, світлою. Дихаєш рівно, спокійно і глибоко. На кожному вди-видиху відпускаєш всі переживання, заботи, тривоги, негативні думки. Відпускаємо всі прожиті емоції останніх днів, тижнів, місяців. Вся суєта і поспіх залишається.
І ти переходиш у стан спокою, легкості, абсолютної розслабленості і гармонії. Зараз я допоможу тобі включитись. Проговорюємо про себе. Я поєдную воєдино всі аспекти душі, духа і тіла. Я прошу своє свідоме, несвідоме і підсвідоме, своє найвище свідоме, рівномірно, гармонійно вести мене в цій духовній практиці. Я прошу своє вище Я направляти мене в цій сакральній практиці. І я маю намір здійснити цю енергетичну роботу через своє вище Я, стану благості і відкритого серця, зі свідомою благодарністю і внутрішнім покликанням. Зараз перед своїм внутрішнім взором ти ставиш фантом людини, з якою хочеш розірвати енергетичні зв'язки і повернути собі свою енергію. Продовжуй глибоко вдихати і видихати. Ці енергії можуть бути як почуття або емоції, стани, будь-які залежності, прив'язки і таке інше. Для того, щоб відчути єдинство з собою, повноту і цілісність, внутрішню гармонію, ми не можемо віддавати свою енергію назовні. Ми маємо залишати свою енергію свої, в своєму полі, а не в полях інших людей.
Робимо це свідомо, з внутрішньою посмішкою, глибокою благодарністю до людини, з якою ви робите цю практику. Уяви, як фантом людини, з якою ти працюєш, стоїть перед тобою. І ти проговорюєш через своє серце в серце людини, відчуває, що твоя сердечна чакра, яка знаходиться між грудьми, анахата, відкрита. Відчуй зараз посеред грудей, як твоя анахата розпускається, як лотос. І ти відчуваєш аромат цієї квітки. Проговорюєш про себе. Я свідомо відзиваю всі свої енергії з фізичного, енергетичного і тонких тіл, ім'я називаєш, і повертаю їх собі. Повторюю, я свідомо відзиваю всі свої енергії з фізичного, енергетичного і тонких тіл, називаєш ім'я, і повертаю їх собі. І ще раз, я свідомо відзиваю всі свої енергії з фізичного, енергетичного і тонких тіл і повертаю їх собі. Зараз свідомо робиш дев'ять глибоких вдихів і видихів. Відчуває на кожному вдиху, як чиста енергія переходить із фантома енергетичного образа людини в твоє енергетичне поле.
І кожен раз на кожному вдиху ти відчуваєш розширення і збільшення тіла, наповнення, посилення. Можуть з'явитись певні приємні або навіть неприємні відчуття, або емоції, будь-які стани. Продовжуй дихати, продовжуй дихати і зосередься на прийнятті безумовної благодарності і усвідомлення того, що ти повертаєш собі свою цілісність, свої енергії, при цьому ніяким чином не порушуєш і не травмуєш цілісність іншої людини. Коли дев'ять вдихів і видихів завершиться, починаєш наступний етап прощення. Проговорюєш зі мною. Я свідомо пробачаю тебе, ім'я, за всю біль і страждання і муки, які ти і твоя душа свідомо або несвідомо завдали моїй душі і мені. Я прощаю і відпускаю всю біль і весь негатив. Я прощаю і відпускаю всю біль і весь негатив.
Я прощаю і відпускаю всю біль і весь негатив. Я свідомо прошу вибачення у тебе за всю біль, страждання і муки, які я свідомо або несвідомо моя душа завдала тобі і твоїй душі. Пробач мене. Я приймаю тебе таким, який ти єсть. І я відпускаю весь негатив, який знаходиться всередині мене в контексті тебе. Я усвідомлюю, що в будь-яких ситуаціях, які ми проходили з тобою в цьому житті, ти даний мені для еволюції, свідомого росту і прогресу моєї душі. І саме це я приймаю у своїй реальності після відносин з тобою. Я щиро бажаю тобі щастя. Будь щасливий, будь щасливий, будь щасливий. Продовжуй глибоко дихати і відчуй прийняття, легке світло всередині, яке розливається по всьому твоєму тілу від того, що ти бажаєш іншій душі щастя. Тому що все, що ми бажаємо іншим людям, повертається в наше життя і в нашу реальність. Зроби ще декілька глибоких вдихів і видихів. І коли будеш готова, відкривай очі.